Давайте з вами одразу визначимося з поняттями, хто такий професійний ріелтор, а хто такий ріелтор-посередник. Наразі дуже багато галасу в Тіктоці, там, в Інстаграм з приводу роботи саме посередників. І я розумію, чому люди так реагують, і хочу вам показати різницю між роботою професійного ріелтора і ріелтора-посередника. Дивіться, професійний ріелтор – це та людина, яку винаймає замовник. Замовником може бути як покупець, так і власник нерухомості. Зазвичай це підписаний договір, це певні обов'язки, певні терміни. І, звісно, комісію оплачує той, хто замовляє цю послугу. Якщо послугу замовив покупець, то покупець оплачує комісію. Якщо послугу замовив власник нерухомості, то саме він оплачує послугу ріелтора. І це свідомий вибір людей, свідомий вибір замовника, тому що з певних причин він просто делегує цю роботу професіоналу. А є інша категорія ріелторів, ну, умовно кажучи, ріелторів, тому що я би їх назвала посередниками. Їх основна задача, що вони роблять зазвичай? Вони беруть інформацію з відкритих ресурсів, да, з о ел ікс, Домрія, від власників, вони копіюють оголошення, тексти повністю, фотографії повністю і просто виставляють зі своїм номером телефона. Таким чином вони перехоплюють потенційних покупців та орендарів і приводять їх власникам. Звісно, власники їх не наймали, оплачувати вони їм нічого не будуть, тому посередники нав'язують свою послугу покупцям або орендарям. І знаєте, якби ці люди відпрацьовували нормально цих клієнтів, це одне. Але дуже часто буває таке, що посередники навіть не були на об'єкті, вони його не бачили, нічого про нього не знають і хочуть заробити гроші. Оце більш за все обурює людей. На жаль, в професії ріелтора дуже багато випадкових людей, які просто псують репутацію професії. Але на сьогоднішній день немає ніяких механізмів регулювання. Я сподіваюся, що в подальшому вони з'являться, а тих людей, які зараз роблять перші кроки в професії, я закликаю навчатися в професійній роботі і продавати свою послугу замовникам, щоб бути поважною людиною в професії.